Вони креативні, професійні і прагнуть змінити освіту на краще. У Вінниці відбулась зустріч педагогів з усієї України в рамках роботи руху «EdCamp».
Зараз освіта змінюється. І вже п'ятий рік поспіль відбувається реалізація реформи нової української школи, яка абсолютно змінила підхід до навчання дітей.
Потреби і запити сучасних дітей значно змінились. Бажання професійно розвиватись та удосконалюватись заради учнів – саме те, що об'єднує освітян.
Для того, щоб розширити коло друзів, для того, щоб розширити коло однодумців, тих, які хочуть перетворювати, які хочуть удосконалювати, змінювати освіту в нашій країні. Вона й наразі є конкурентоспроможною в світі, а враховуючи ось такі регулярні неконференції, такі класні підходи, вона буде тільки вдосконалюватися і ставати ще кращою.
Учасники обмінювались досвідом у сфері психології та інклюзивної освіти і новими методами викладання, аби ще більше зацікавити дітей до навчання. Тему лекцій кожен обирав самостійно. У форматі вільних дискусій з досвідченими тренерами говорили, зокрема, і про те, як зберегти власний ресурс і не загубити себе через велике навантаження.
В цей час, ну, це дуже важливо. Тим паче, що я ось я працюю достатньо вже довго, довго дистанційно в Запорізькій області взагалі. Ну, ми працюємо дистанційно і формат ми не виходимо. Але я бачу, як це відбувається так в цій частині країни, що діти ходять, діти навчаються, і ось надання тієї можливості надихнути людей на подальші дії, на пошук меценатів, можливостей для розбудови свого навчального закладу і для розбудови своєї особистості в подальшому для в своєму житті.
Після повномасштабного вторгнення вчителі стали надійною підтримкою і не лише для школярів, а й переселенців та Зе Ес У. Чи не кожен освітянин волонтерить, а у роботі з дітьми ще й психолог.
Тому для освітян, окрім освітнього хабу, освітньої платформи, дуже важливо, на наш погляд, було і надати їм якусь можливість психологічної психологічного розвантаження, творчого розвантаження, підтримати їх, надихнути їм, повернути їм віру в себе, бо дійсно, ну, в багатьох освітян складаються крила, а для вчителів це дуже важливо, тому що ці крила ми даруємо нашим дітям.
Зараз дуже важливо підтримати саме дітей, тому що вони вразливі в війну, вони сама найвразливіша категорія для того, щоб в нас виросло повноцінне здорове покоління України, яке зробить нашу країну самою кращою в світі.
Загалом у магістральній неконференції «EdCamp» взяли участь близько двохсот освітян з п'яти областей України.